Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять три розділу «Підсвідомість». Тема «Заключне слово до розділу «Підсвідомість». Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Заключне слово до розділу «Підсвідомість». Ми з вами достатньо багато і глибоко вивчили принципи, на яких формується підсвідомість. Далі справа за вами. Хочете мати підсвідомість успішної людини? Зробіть її такою. Зверніть увагу, успішна людина з правильною підсвідомістю діє з застосування елементів інтелекту, позитивних емоцій і менеджменту. Тому в подальшому саме цьому ми будемо вчитися. І назвемо такі дії діями сеймщика, вченням успішного емоційно-інтелектуального менеджера. Також в доповнення для підсилення ваших знань про підсвідомість рекомендуємо книги Джона Кехо «Підсвідомість може все», Ноа Сент Джон «Сім таємних кроків до здоров'я і щастя», Харва Екера «Думай як мільйонер», Шона Кові «Сім навичок високоефективних людей», Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». До речі, ще є декілька книг Бодо Шефера цікавих для дітей, але й дорослим не завадить їх прочитати. «Пес по імені Мані» і «Кіра та таємниця Бублика». Для дітей точно рекомендовано, а дорослі, якщо прочитаєте, відкриєте очі на дуже багато питань, коли на рівні підсвідомості формується шлях до фінансової свободи уже дорослого. <laughs> Адже багато хто думає про те, як мати фінансову свободу. В цих книжках дається багато відповідей на те, як правильно будувати підсвідомість для правильних дій в фінансових напрямках. В наступному році ми зробимо декларацію собі вдосконалювати підсвідомість. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими.
Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість». Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.